Вітаю! Мене звати Роман, і тема нашого уроку – застосування законів збереження енергії та імпульсу в механічних явищах. Досить часто під час взаємодії неможливо встановити, які сили діяли на тіла. Навіть більше, зазвичай ці сили суттєво змінюються і тіла рухаються із змінними прискореннями. Тому для розв'язання багатьох практичних задач зручно використовувати закони збереження, закон збереження імпульсу та закон збереження і перетворення енергії. Адже ці закони дають змогу досліджувати рухи тіл навіть у тих випадках, коли сили взаємодії між тілами залишаються невідомими. Сьогодні на уроці ми навчимося використовувати закони збереження для розв'язування задач. По-перше, пригадаємо, що ми знаємо про енергію та про закон збереження та перетворення механічної енергії з 7 класу. Кожен стан системи тіл характеризують фізичною величиною, яку називають енергією. Енергія – це загальна спільна міра взаємодії та різних видів руху матерії, одна з фізичних величин, що характеризують стан тіла або системи тіл у даний момент часу. У фізиці енергію позначають символом E або W. Одиниця енергії в Сі – джоуль. Оскільки ми зараз вивчаємо механічну взаємодію та механічний рух, то будемо розглядати механічну енергію. У 7 класі ви дізналися, що в механіці розрізняють два види енергії – кінетичну, яка залежить від швидкості тіл, і потенціальну, яка залежить від взаємодії між ними або їхніми частинами в стані спокою. Зупинімося детальніше на цих видах енергії. Отже, кінетична енергія – це енергія, зумовлена рухом тіла. Кінетична енергія позначається символом Е з індексом К. Обчислюють кінетичну енергію, як ви вже вивчали в 7 класі, за формулою Е дорівнює М помножити на В в квадраті поділено на 2, де М – маса тіла, В – модуль швидкості руху тіла. Оскільки швидкість руху тіла залежить від обраної системи відліку, значення кінетичної енергії тіла буде різним у різних системах відліку. Потенціальна енергія – це енергія, зумовлена взаємодією тіл або частин тіла між собою. Її позначають символом Е з індексом P. Так, тіло, підняте над поверхнею Землі, має певну енергію, зумовлену притяганням тіла до Землі. Потенціальна енергія такого тіла, піднятого на деяку висоту h над поверхнею Землі, дорівнює роботі, яку виконує сила тяжіння F під час падіння тіла з цієї висоти. Оскільки сила тяжіння дорівнює добутку маси тіла на прискорення вільного падіння, то потенціальну енергію можна обчислити за формулою.
Е дорівнює m помножити на G помножити на H, де m – маса тіла, G – прискорення вільного падіння, H – висота, на якій перебуває тіло. Потенціальна енергія тіла залежить від висоти, на якій перебуває тіло. Отже, вибір нульового рівня, рівня, від якого буде вимірюватися висота, суттєво впливає на значення потенціальної енергії. Потенціальну енергію мають не лише тіла на певній висоті над землею, а також деформовані тіла, наприклад, розтягнута або стиснута пружина. В таких тілах виникає сила пружності, яка прагне повернути тіло назад до недеформованого стану, виконавши при цьому механічну роботу. Потенціальну енергію пружно деформованого тіла визначають за формулою Е з індексом P дорівнює К помножити на дельта L у квадраті поділено на 2, де К – жорсткість тіла, дельта L – видовження пружини. У вас може виникнути питання, чи може тіло одночасно мати кінетичну і потенціальну енергію? Так, може, наприклад, літак, що летить на деякій висоті над землею, має і потенціальну енергію, і кінетичну. Суму кінетичної і потенціальної енергії тіла називають повною механічною енергією тіла. Е повна дорівнює ЕК плюс ЕП. Відомо, що у механічних процесах кінетична енергія тіла може перетворюватися на потенціальну і навпаки, а також механічна енергія може передаватися від одних тіл іншим. Також ми знаємо, що для механічної енергії справджується закон збереження. Проілюструємо дію цього закону на такому прикладі. Отже, уявіть собі таку ситуацію. М'яч падає під дію сили тяжіння з висоти h велике. Будемо вважати, що під час падіння відсутня сила опору повітря. У початковому положенні м'яч має лише потенціальну енергію МЖH. Тобто повна механічна енергія м'яча дорівнює його потенціальній енергії. Е повна дорівнює МЖH. На екрані зображено падіння цього тіла. Під час падіння потенціальна енергія м'яча зменшується, однак зростає кінетична, яка компенсує зменшення потенціальної енергії так, що сума цих двох енергій залишається сталою і дорівнює початковій енергії тіла МЖH. Отже, сума потенціальної і кінетичної енергії м'яча у будь-якій точці падіння дорівнюватиме МЖH велике дорівнює МЖH маленьке плюс М помножити на В в квадраті і поділити на 2. Тобто на будь-якій висоті, на якій може перебувати тіло під час падіння, повна механічна енергія системи м'яч-земля залишається незмінною і дорівнює його потенціальній енергії у початковий момент. Цей висновок можна записати так: ЕК1 плюс ЕП1 дорівнює ЕК2 плюс ЕП2, де ЕК1 плюс ЕП1 – повна механічна енергія системи тіл на початку спостереження, ЕК2 плюс ЕП2 – повна механічна енергія системи тіл в кінці спостереження. Численні експериментальні дослідження дозволили сформулювати закон збереження і перетворення механічної енергії. У системі тіл, які взаємодіють одне з одним тільки силами пружності та силами тяжіння, повна механічна енергія не змінюється. У разі, якщо в системі існує тертя, то механічна енергія частково або повністю перетворюється на внутрішню енергію. Внутрішня енергія тіла – це енергія руху та взаємодії молекул, атомів, йонів, з яких складається тіло. Збільшення внутрішньої енергії тіла призводить до збільшення його температури або зміни агрегатного стану. На відео приклад перетворення механічної енергії у внутрішню енергію. Такий спосіб з'єднування металів називається зварювання тертям. Через тертя деталей у місці дотику їхня механічна енергія перетворюється у внутрішню енергію, що призводить до нагрівання металів у місці дотику до температури плавлення. Отож, ми дійшли до другої частини нашого уроку – розв'язування задач на застосування законів збереження енергії та імпульсу. Першим ми розв'яжемо задачі на застосування закону збереження механічної енергії. Умова задачі звучить так. Куля масою m дорівнює 3 кг утримується на висоті h дорівнює 3 метри над столиком, який закріплено на пружині. Знайдіть максимальне стиснення Х пружини після того, як куля впаде на столик. Жорсткість пружини К дорівнює 700 ньютонів на метр. Маси пружини і столика не враховуємо. Втратами механічної енергії нехтуємо. На екрані зображено рисунок до задачі. Розпочнімо розв'язувати задачу. Потенціальну енергію кулі у полі тяжіння Землі за максимального стискання пружини будемо вважати рівною нулю. Отже, це буде нульовий рівень. Тоді в початковому положенні потенціальна енергія кулі дорівнює ЕП1 дорівнює МЖ помножити на суму H плюс X. Куля у початковий момент перебуває в стані спокою, тому її кінетична енергія дорівнює нулю. Відповідно, потенціальна енергія кулі ЕП1 – це і є повна енергія системи куля-пружина в початковий момент. Е1 дорівнює МЖ помножити на суму H плюс X. Коли після падіння кулі пружина максимально стиснута, кінетична енергія кулі дорівнює нулю, а потенціальна енергія пружини дорівнює К помножити на Х в квадраті і поділити на 2. Тобто це і є повна енергія системи куля-пружина, адже потенціальна енергія кулі дорівнює нулю. Отже, Е2 дорівнює К помножити на х в квадраті і поділити на 2.
Згідно з законом збереження енергії E1 дорівнює E2 або МЖ помножити на суму H та X дорівнює K помножити на X в квадраті і поділити на 2. Звідси отримаємо квадратне рівняння щодо X. Розв'яжімо це квадратне рівняння, підставивши дані з умови задачі. M дорівнює 3 кг, H дорівнює 3 метри, K дорівнює 700 ньютонів на метр, G прискорення вільного падіння дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. Після підстановки рівняння матиме такий вигляд: 350х в квадраті мінус 30х мінус 90 дорівнює 0. Розв'язавши одержане квадратне рівняння, отримаємо такі корені. Х1 дорівнює приблизно 55 см, х2 дорівнює мінус 47 см. Х2 сторонній корінь, оскільки він відповідає не стисненню, а видовженню пружини. Отже, пружина в момент максимального стиснення скоротилася на 55 см. Тепер розв'яжімо задачу на закон збереження імпульсу. З гармати, встановленої на слизький лід, під кутом альфа до горизонту здійснили постріл снарядом. Яку швидкість V2 набере гармата після пострілу, якщо маса снаряда М1, а маса гармати М2? Систему тіл снаряд-гармата в горизонтальному напрямку можна вважати замкненою, бо сили тертя відсутні. Зв'яжемо систему відліку з поверхнею Землі. Зробімо пояснювальний рисунок, на якому позначимо напрямки швидкостей руху тіл до і після взаємодії та напрямок осі ОХ. Досить обрати лише вісь ОХ, адже у вертикальному напрямку гармата не набуває імпульсу. Запишімо закон збереження імпульсу у векторному вигляді. М1 V0V1 плюс М2 V0V2 дорівнює М1V1 плюс М2V2. Імпульс системи снаряд-гармата до пострілу дорівнює нулю, адже початкові швидкості тіл дорівнюють нулю. Тому у лівій частині закону збереження імпульсу буде стояти 0. Скориставшись рисунком, знайдімо проєкції швидкостей на вісь ОХ. Проєкція швидкості гармати після пострілу буде від'ємною. V2х дорівнює мінус V2. Проєкція швидкості снаряду дорівнює V1х дорівнює V1 косинус альфа. Закон збереження імпульсу набуде вигляду 0 дорівнює М1 помножити на V1 помножити на косинус альфа мінус М2 помножити на V2. Звідки знаходимо V2 швидкість гармати. V2 дорівнює М1 помножити на V1 помножити на косинус альфа і поділити на М2.
Отже, ми вивели формулу для обчислення швидкості гармати. Проаналізувавши отриману відповідь, бачимо, що найбільшої швидкості гармата набуває під час горизонтального пострілу, а під час пострілу вертикально вгору гармата залишається взагалі нерухомою. На цьому урок завершено. Сподіваюсь, він буде корисним для вас. До зустрічі на наступному уроці.